Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за фарм чергових жетонів святкового магазину. З вчорашнього вечора, з п'ятниці з 18:00 вони стали доступні. Трішки розповім вам про песика Чаффі, котрого багато вже хто собі забрав от безкоштовно за виконання доручень, друзі, в тому числі і я, там є деякі нюанси, про які потрібно не забувати. Ну і в третій частині відеоролика, вона буде найбільша, будемо розбирати нові пропозиції за золото, які в нас вчора з'явилися, от в п'ятницю з 11:00, три прем-машини 8 рівня. Будемо їх розбирати, а саме AMBT, американська прем-СТшка 8 рівня із автоматом до заряджання на 3 снаряди, REINMETALL SKORPION, німецька прем-ПТшка 8 рівня. Ну і трішки поговоримо про ELC EVEN 90. Чому трішки? Тому що ця машина і так доступна у внутрішньоігровому магазині. Давайте про все по порядку, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І перше, що почнемо, звісно, це з нагадування про те, що з вчорашнього вечора почався в нас фарм ще 10, друзі, жетончиків вихідного дня, і сумарно ми можемо вже їх зафармити 100 жетонів. Це максимальна кількість, яку ми можемо на даний момент зафармити. Звісно, ще в нас один тиждень фарму залишається, тобто ще плюс 20 жетонів можна буде фарманути, тижневих там 5 плюс 5 і 10, зрозуміло, жетонів вихідного дня, якщо у вас не вистачає, наприклад, на прем-машину 8 рівня, але якщо ви до цього не пропускали, ви вже можете забрати одну з двох прем-машин 8 рівня. Ту машину, яку брати, це вже вирішуйте самі, друзі, тому що вони от в золоті коштують однаково, але по стилю гри трішки відрізняються, тому що тут броні більше, але гармата не така комфортна, хоча з більшою альфою. Тут гармата комфортна, але з меншою альфою, ну і броні, відповідно, менше в цієї машини, вона пробиватися буде частіше. Ну, коротше кажучи, це вже дивіться, у мене був відеоролик на цю тему. Я от сьогодні хочу забрати об'єкта 274А для колекції, тому що в мене цієї машини немає. Плюс до того я постараюся зробити по цій машині огляд, друзі. По цій машині хочу зробити огляд, тут 0. Давайте зараз знайдемо цю машину. Можливо, навіть завтра паралельно з якимись новинами. Так, зберегти, зберегти. Давайте оберемо цю машину, 8 рівень СРСР СТ-шки. І конкретно 274А зберегти, вийти. Все. Ця машина у мене тепер у гаражі.
На ній постараюся завтра пограти і скажу вам свою думку, там огляд із боєм, я думаю, зроблю, ну, от в такому форматі. Це в нас перший такий момент. Далі, що я вам хотів розповісти, друзі, це про Чафіка, про собаку, яку ми могли вже зафармити. Я так думаю, багато хто з вас за випробування вже зміг забрати собі її. От тут зверху ми фармили ці печатки майстерності, так скажемо, тому що за фулку брати там взагалі за 10 тисяч золота це дуже дорого, за півціни, за піввартості 5 тисяч золота це також дорого. Але якщо ви виконали всі завдання, реально вони реальні, друзі, по виконанню, там немає навіть прив'язки до дня, то ви вже зафармили собі Чафіка. Перше, що ви можете змінити от улюбленцю, це ім'я. На жаль, вводити його не можна, тільки з оцих, які є вже в системі, так скажемо. Я от поставив тимчасово друзяка, подивлюся. Ну, а стандартного, звісно, Чафі у нас от стоїть, от оце останнє. Це вже другорядне, тут вже для себе підбираєте, дивитеся. Що тут хороше з оцією собакою, з оцим улюбленцем? Звісно, це активний бонус на 10 боїв, друзі, плюс 10% до кредитів. Звісно, це небагато, але все ж таки приємно. Плюс до того, у нас після проведених боїв періодично, коли з'являється от така от сумочка, от такий от портфель, потрібно його відкривати. Тим самим ви будете забирати, наприклад, ремкомплекти або інші якісь розхідники. Плюс до того ваш рівень дружби буде підвищуватися. Тепер це моє натискаєте і відповідно ви забираєте от собі цю штуку, і тим самим із чафіком у вас рівень от дружби збільшується. Плюс до того ви можете там клікати на нього, бачите, там по типу як зачесати його, там почухати чи ще щось. Це вже, звісно, другорядне. Основне — це забирайте оці різні там розхідники, різні плюшки, вони невеликі, але все ж таки дуже і дуже приємні. Тепер, друзі, давайте перенесемося до третього питання, і воно у нас стосується тих пропозицій, які стали доступні у магазині. Друзі, у магазині от конкретно за золото. Тиждень номер 5. Я не очікував, скажу чесно, що буде в нас тиждень номер 5, але, як бачимо, є. Тут у нас з'явилося три машини. Одна взагалі незрозуміла пропозиція ELC EVEN 90, тому що її пропонують нам за 5400 от по золоту, по типу як з 10% знижкою. По факту вона продається в внутрішньоігровому магазині за 5700 золота, але ця знижка нікчемна, 300 золота — це дуже мало, друзі. Найвигідніше цю машину брати на трейд-іні. Раніше взагалі можна там за якісь лічені золоті взяти її там сотні, чи 300, чи 500 от золота вона коштувала, якщо вимінювати на того самого альпійського тигра. Зараз я от по калькулятору прикинув, там же ж були змінені восьмі рівні по оцінці вартості от в золоті.
Вони стали дешевшими, от нагадую вам. То зараз за 1000 голди можна виміняти, наприклад, на того самого ВЗ-111 або Альпійського тигра, який є у боновому магазині, ялинку. Тобто там найбільш доцільно буде цю пропозицію взяти. Що це представляє ялинка, друзі? Та просто-напросто це хороше маскування, непогана динаміка, барабан на 3 снаряди, звісно, в цій ЛТшки є 660 одиниць шкоди, ви потенційно можете нанести за 5 секунд. Але, друзі, некомфортна гармата дуже. Це вже, ну, відчувається, я от покатав сьогодні декілька боїв, відчувається, що кучність погана, стабілізація погана, точності нема. Ну, коротше, це ЛТшка не дамагер, ХВКшка буде набагато приємніше для тих, хто любить подамажить. Ну, мені, наприклад, такий геймплей дуже сподобався от в німців. Це не та історія, це просто хороше маскування, максимально по огляду її заточуємо, по маскуванню і стараємося допомагати своїй команді, приносимо, так скажемо, користь. Я цю машину детально розглядати навіть не бачу ніякого сенсу, тому що вона і так постійно доступна, друзі, у нас у внутрішньоігровому магазині. Більш детально будемо розглядати тільки дві машини. Перша машина — це REINMETALL SKORPION. Це у нас німецька прем-ПТшка 8 рівня, 8400 золота вона коштує. Тут 8700, 300 ми переплачуємо вже традиційно за слот в гаражі. Ну і друга машина — це AMBT. У нас американська прем-СТшка 8 рівня з магазином до заряджання на 3 снаряди, автоматом до заряджання на 3 снаряди, кому як зручно. Вона також 8400 коштує, тут 300 голди накидають за слот у гаражі. Переходимо в сам гараж і дивимося, що у нас є. АМБТшка. АМБТшка, я от використовую обладнання трофейний турбонагнітач, апаю максимальну динаміку, тому що вона як для СТшки тут не сама найкраща. Також, оскільки в нас оцей механізм дозаряджання, бажано використовувати трофейну вентиляцію для того, щоб підтягнути максимально і так низький ДПМ і інші показники. Ну і трофейний стабілізатор, у нас тут стабілізація погана, друзі, як для СТшки, його використовувати 100% потрібно. Тобто це універсальна така збірка, думаю, багато хто використовує, якщо у вас є, наприклад, ця машина. Тепер переходимо в характеристики, дивимося, що у нас є. Міцність нашої машини 1300 одиниць небагато, бронювання корпуса 70, 40, 30, тобто також небагато, в основному буде пробуватися, бронювання башти 250, 70, 50. От по башті вже набагато краща ситуація, але не все так просто. Якщо подивитися от по корпусу, то ми можемо побачити, що в нас НЛД — це основна оця частина, дивіться, яке воно велике, от НЛД мається на увазі, і воно всього складає приведено в районі 150 мм, тобто буде пробиватися усіма абсолютно.
ВЛД в районі 200 мм є і більше, от дивіться, там вище більше, але все ж таки також дуже часто воно буде пробуватися навіть однокласниками, я вже не кажу за 9, за 10 рівні, якщо ви туди будете потрапляти. По башті ситуація, звісно, краще, тут 230 мм, 480, 227, 240, 193, 260, тобто можуть бути або рикошети, тому що кути великі, або непробиття, періодично будуть, звісно, і пробувати. Є у нас дах 40-мм, оце, звісно, проблема, тому що 120 мм вище, от ББшки там чи ще що будуть заходити без проблем по правилу трьох калібрів, плюс до того є лючок. 81 мм, тобто самі розумієте, або якщо, наприклад, буде супротивник не один, що ви якогось фокусите, там ведете вогонь, і отак, наприклад, башта трішечки довернута, то бачите, яка тут вже приведена броня, 128, 134, ну, ще по типу корпус закритий, тільки башту видно, навіть вона буде без проблем пробуватися, дивіться, яка тут приведена броня. Тобто періодично, звісно, башта буде відтанкувати, але дуже часто її будуть і пробувати. Я це хотів вам сказати, тут далеко не сама найкраща броня, за рахунок тільки кутів ми можемо там щось виграти, відрикошетити, наприклад, або коли вас не проб'ють. Далі давайте обговорювати вогневу потужність. У нас тут базовий снаряд підкаліберний, має середню шкоду 360 одиниць, це доволі такий хороший показник, як для СТ-шки восьмого рівня. Середнє пробування броні 215 мм на близьких дистанціях і 184 мм на 500 метрах. Оце вже, звісно, проблема, друзі, доволі низьке бронепробиття. Ми будемо дуже часто вести на середніх і на великих дистанціях вогонь. Тобто я б вам порадив все ж таки використовувати голдові підкалібри в основному, тому що з цими будуть у вас дуже великі проблеми. Нормалізація підкаліберів погана, тобто ці 215 навіть не будуть відчуватися як ББшка, друзі. Ну, ББшка 215, підкалібр 215 – це дві великі різниці. Швидкість польоту 1278 метрів на секунду, взагалі все прекрасно, тобто альфа хороша, швидкість польоту хороша, середнє пробування броні недостатнє, на мою суб'єктивну, звісно, думку. Підкалібр голдовий, тут уже цього мінусу немає, тому що середня шкода 360 одиниць, швидкість польоту 1492 метри на секунду, взагалі клас. Середнє пробування броні 278 мм на близьких дистанціях і 249 мм на 500 метрах. Оцим уже снарядом набагато комфортніше відігрувати, друзі. Так, це голдозалежна машина, уже тут 100%, тому що я пограв спочатку на підкаліберах на базових, зрозумів, що я практично нікого не пробиваю, а КД тут кінське, тобто ДПМ низький, тому я вирішив просто-напросто не витрачати свої нерви і перемкнутися на голдові снаряди, вивантажив повністю підкалібери базові і на підкалібери голдових грав. Осколково-фугасні снаряди тут так собі, скажу чесно, про всяк випадок 5 штучок вожу, але їх можна, ну, практично ніколи не використовувати, тому що підвищена шкода тут всього на 60 одиниць от 420 і плюс до того середнє пробивання броні 53 А це класично, стандартно. Швидкість польоту взагалі жахлива, 732 метри на секунду. Тобто в деяких ситуаціях, звісно, можна використати, але це буде дуже і дуже рідко, якщо ви їх не возитимете, то ви нічого, я думаю, в принципі і не втратите. Хоча інколи може знадобитися там збити базу, або, наприклад, я не знаю, по вафлі по якійсь зарядити, по ПТшці, по борщу, там, чи ще хтось буде. Ну, от на такі ситуації, можливо, пройде підвищена шкода, але 53 мм це не дуже й багато, це все ясно. Що стосується інших характеристик по вогневій потужності, то основною фішкою нашої машини, звісно, являється оця система дозаряджання. У нас тут 3 снаряди, друзі, перезаряджання між пострілами 3 секунди, заряджання усіх трьох снарядів 39,61 у моїй комплектації, майже 40 секунд, тобто доволі довго. От перший снаряд у нас заряджається 16,36 найдовше, другий 12,92, третій 10,33. Тобто найвигідніше, звісно, грати від третього снаряду, але по факту будемо грати як виходитиме, це все ясно, як мінімум перший і другий снаряд будемо вистрілювати, а той третій доволі так часто. Тобто чисто потенційно ми можемо нанести 1080 одиниць шкоди за 6 секунд, це доволі хороша така фішка, але, друзі, середня шкода на хвилину у нас складає от ДПМ 2090, це в моїй комплектації, тобто ДПМ високого у вас 100% не буде на цій машині. Розкид на 100 метрів 0,33, це з трофейною вентиляцією, з допайком, братерством, з усіма справами, практично максимальне значення. Час зведення 2,25 ніби і непогано, але, друзі, у нас тут погана стабілізація. 0,20 в русі, 0,20 при повороті корпусу і чомусь аж 0,16 при повороті самої башти. Це доволі так погано, друзі, тобто ви постійно будете дозводитися. Кути вертикального наведення ніби й непогані. Чому я кажу ніби? Тому що на опусканні мінус 9 написано, ну це дійсно непогано. Але задирається погано гармата всього на 10 градусів, цього дуже часто буде вам не вистачати. Швидкість горизонтального пересування прицілу 33,54, як для СТ-шки це повільно, це все ясно. Тобто, бачите, у нас дуже багато своєрідних таких як плюсів, так і мінусів. Що стосується рухливості, то ми можемо побачити, що в моїй комплектації 45 км вперед, 17 назад при питомій потужності 2066. Тобто я не можу сказати, що ця машина якось волочиться, але все ж таки, і як для СТ-шки, у неї динаміка не сама найкраща. Швидкість повороту шасі 37-16. Також таке відносно усереднене значення, як для СТ-шки, друзі. Що стосується скритості, 31-47 нерухома машина, 24-35 під час руху відносно стандарту, як для СТ-шки. Ну і по огляду 448 метрів. Звісно, цей показник на 13 метрів підтягується трофейною вентиляцією і настановою продування повітропроводів плюс 5 метрів, так би було менше. Але в цілому у такій комплектації, як у мене, 448 вам буде в основному вистачати На восьмих рівнях без проблем от відігрувати на цій машині. Тобто, в цілому, друзі, це усереднена така машина, я б її не рекомендував скоріше за голду прям купляти, тому що ви постійно на ній катати не будете. По-перше, вона голдозалежна, по-друге, якось на ній не хочеться постійно грати. Не знаю, можливо, це мені, можливо, це моє враження, але мені вона не дуже сподобалася, друзі. Мені вона не дуже сподобалася, хоча на голді, якщо відігравати, то вона набагато себе комфортніше відчувається порівняно з от базовими підкалібрами, тому що якщо грати на базових підкалібрах, вона вас буде так бісити, що ви її просто-напросто закинете. Це моя думка, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок неї. Ну а тепер переходимо до Скорпіону. Це у нас прем ПТшка Німеччини 8 рівня, як я вже казав до цього. Я от по обладнанню використовую трофейний досилач для того, щоб апнути доволі непоганий такий ДПМ. У другому слоті трофейна оптика, це вже опційно для того, щоб можна було хоч когось бачити, тому що ми маємо великі розміри, нас в основному навіть в кущах будуть всі пересвічувати. Ну і трофейний приціл для того, щоб максимально апнути показник точності, тому що ми в основному будемо вести на великих дистанціях вогонь або на середніх, і для того, щоб можна було якомога більше влучати, я от використовую цей от трофейний приціл, але, друзі, це опційно, тому що точність — це у нас поняття у грі відносне. Тепер переходимо у бронювання. Спочатку в характеристики. Бачимо, що в нас міцність нашої машини 1150 одиниць, небагато, як для 8 рівня, бронювання корпуса 30, 16, 20. Тобто усвідомлюємо, що живучість – це наш величезний мінус, тому що навіть приведена броня НЛД 62 мм, ВЛД 41 мм, рубка взагалі 17. Фугаси, артилерія, всі відразу будуть скидатися по Скорпіону, тим паче в нас дуже великі розміри, промахнутися важко, плюс до того ми засвічуємося ще також дуже і дуже часто, у нас доволі погані показники по маскуванню. Коротше кажучи, у Скорпіона немає живучості, це величезний, звісно, його мінус. Далі йдемо по вогневій потужності і по снарядах. Базовий снаряд у нас бронебійний, я от в основному стараюся їх використовувати, тому що він має середню шкоду 490 одиниць, прекрасно, середнє пробування броні 246 мм на близьких дистанціях і 241 мм на 500 метрах. Тобто практично він не має втрати бронепробиття на відстані, це дуже добре, його можна використовувати, він дуже часто буде пробивати. 920 метрів на секунду, звісно, це не дуже комфортна швидкість польоту, тому я радив би вам викачувати у екіпажа ідеальний заряд для того, щоб підтягнути цей показник 1000 хвостиком буде. Підкаліберний голдовий снаряд має так само середню шкоду 490 одиниць, середнє пробування броні 311 мм, але, друзі, цей показник дуже втрачається на відстані до 263 мм. Бачите, яка от різниця. Швидкість польоту, звісно, тут краща, 1150 метрів на секунду. З навичкою ідеальний постріл взагалі буде 1300. Тобто, друзі, звісно, є плюси дуже великі у підкаліберного голдового, але старайтеся використовувати от базовий бронебійний і тільки інколи перемикатися на підкалібр для того, щоб по-нормальному можна було фармити. Хоча, можливо, у вас є і інші більш кращі машини для фарму, це все ясно. На даний момент просто розглядаємо Скорпіона. Ну і осколково-фугасні снаряди мають підвищену шкоду 630 одиниць, середнє пробивання броні 65 мм на всіх дистанціях і швидкість польоту 920 метрів на секунду. Тобто в цілому непоганий такий фугас можна зарядити інколи на якусь там ПТшку картонну або ЛТшку, чи ще там артилерію якусь забрати. Хоча у нас і базова Альфа 490 артилерію і так зможемо в основному забрати. Коротше кажучи, про всяк випадок можна там 4 штучки возити, не будуть вони заважати. Із плюсів по вогневій потужності, звісно, це середня шкода на хвилину у нас є 3056, це доволі непогано, тим паче Альфа 490, перезаряджання от у моїй комплектації 9,74. Менше 10 секунд таку от альфу давати, звісно, це дуже приємно. Але є дуже багато і своєрідних мінусів, друзі, до яких ми зараз дійдемо. Розкид на 100 метрів 0,25 з прицілом також прекрасний, час зведення 1,83 також прекрасний, але тепер ми переходимо до мінусів. Перший мінус, друзі, це у нас кути вертикального наведення. Мінус 7 плюс 14. Це некомфортно, тому що навіть мінус 7 оці не відчуваються по-нормальному, у нас машина висока. Другий мінус — це те, що у нас рубка повертається дуже повільно, 20-61. Ну і третій мінус і основний — це, звісно, стабілізація. 0,26 в русі, 0,26 при повороті корпусу і 0,16 при повороті самої рубки. Тобто ви постійно будете дозводитися, друзі, ну така відносно некомфортна по цьому параметру от гармата. Хоча, якщо ви зведетеся, то у вас непогано, в принципі, снаряди будуть летіти, особливо з прицілом 0,25, це прекрасний показник. Якщо подивитися далі, то можемо побачити от нашу рухливість. Максимальна швидкість вперед 60 км, назад 20, при питомій потужності 16,87. Скажу чесно, що проблем з переміщенням по мапі на Скорпіону в принципі немає. Він доволі непогано так рухається, звісно, швидкість повороту 60, 35, 31 це не самий найкращий показник, але й непоганий як для ПТшки. Тобто рухливість – це наш плюс. Що стосується скритості, то вона не сама найкраща, тому що з навичкою маскування з камуфляжом у мене виходить нерухома машина 2196 під час руху 14,8. Друзі, дуже часто цю машину засвічують, дуже часто засвічують, а як засвічують, то дуже часто ви навіть не встигаєте відкотитися. Якщо, наприклад, всі скинуться, у нас ХП небагато, 1150, по-моєму, я казав, її забирають без проблем і дуже швидко. Тобто це дуже величезний такий Мінус. Ну і спостереження 458 метрів, але це з трофейною оптикою, друзі, яка дає плюс 47 метрів, так би було набагато менше. Я б її радив використовувати для того, щоб ви могли підсвічувати хоч когось, коли немає, наприклад, ЛТшок або СТшок, які будуть вам давати от засвіт по ворогам, щоб ви могли відпрацьовувати. Це доволі такий непоганий модуль для Скорпіона, але це вже опційно, тому що коли ви, наприклад, на Скорпу покатаєте 5-10 боїв, можете, звісно, під себе вже підбирати обладнання, що вам буде краще. От такі, друзі, машини у нас стали доступні за золото, тобто назвати їх дуже поганими я, звісно, не можу. Це середнячки, що Скорпіон середнячок, що МБТ середнячок, що ELC EVEN 90. Звісно, з одного боку це одна з топових таких ЛТшок по маскуванню, а з іншого боку у неї, друзі, інших топ-плюсів таких і немає. Тобто динаміка ніби й більш-менш нормальна, але все ж таки вона от стартує якось повільно. Якщо ви, наприклад, були засвічені, то, скоріш за все, вас просто-напросто роздамажуть, якщо ви не приготували якийсь план Б. Плюс до того некомфортна гармата от по стабілізації, по кучності польоту снарядів, друзі, хоча ви чисто потенційно і можете на ялинці 661 шкоди за 5 секунд нанести, але все ж таки реалізувати їх доволі таки важко. Якби вона була ще по типу дамагера, взагалі була б веселою машинкою, але яка є, в основному це просто-напросто хороший світляк, але таких хороших світляків дуже багато і в протилежній команді. Коли по дві, по три ЛТшки в команді, друзі, із тих двох-трьох ЛТшок буде ще й мантикора до десяток закинуть, то, звісно, це вже не зовсім буде конкуренція на боці, мається на увазі ELC EVEN 90, її також будуть пересвічувати інші ялинки, мантикори, всі справи, але заради справедливості, друзі, по маскуванню тут і дійсно дуже бомбезна така машиночка, всі справи. Коротше кажучи, пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї техніки. Звісно, тут хороших машин не завозять, це все ясно, хоча Карі проскочила. Доволі непогана така машинка на четвертому тижні пропозицій за золото. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.